Скажу відверто, що в цьому секаторі всього дві проблеми – це дебільний дизайн та космічна ціна, але про це все поговоримо згодом. А поки що переходимо до огляду. По комплектації секатор, два торкс-ключі один на десять, інший на тридцять, накидок на тринадцять, точильний брусок і флакон з маслом. По характеристикам: вага секатора дев'ятсот двадцять п'ять грамів, з двохамперним акумулятором тисяча сто грамів, з чотирьохамперною тисяча триста тридцять п'ять грамів. Напруга дванадцять вольт, тому працює на дванадцятивольтових дніпроемських акумуляторах. Максимальний діаметр різу тридцять два міліметри. Є два режими положення товщини різу, це двадцять міліметрів і тридцять два міліметри. Також є захист від різу пальців і є індикатор заряду батареї, поруч з ним кнопка увімкнення. Щодо конструкції, це спроба закосплеїти Бош джі бі ей з двохамперним акумулятором, в принципі все окей, секатор збалансований і тримається в руці зручно. Але з чотирьохамперкою він перетворюється в цирк і посміховисько, і користуватись ним стає незручно, так як акумулятор завалює секатор на оператора. Як користуватись цією штукою? Вставляємо акумулятор та натискаємо, ненадовго затримуючи кнопку вімкнення. Потім швидко тиснемо на гачок двічі, і секатор готовий до роботи. Якщо натиснути і затримати гачок, пролунає перший звуковий сигнал, це означає, що секатор змінив режим положення зрізу з тридцяти двох до двадцяти міліметрів. Щодо тестування, тут все просто і швидко. Тестуємо його на плодових деревах та на інвазивних видах. І паралельно переходимо до плюсів і мінусів. По плюсам: секатор він якісно зроблений, відмінно він відгукується на натискання на гашетку дуже швидко. І плюси на цьому закінчились. Переходимо вже до мінусів. Перший мінус – це завищена характеристика цього секатора. Секатор не впорався з тридцятиміліметровою вишнею, та що тут сказати, він і айлант не осилив. А хто не знав, що таке айлант, це така штука, на яку подуєш і її вже можна зламати. Максимум, з чим він впорається, це гілки до двадцяти п'яти міліметрів і не більше. Другий мінус – це прям дебільний дизайн. От хто це зробив, його треба або як мінімум вигнати з роботи. Я думав, Дніпро-М дизайн клеєвого пістолета щось навчить, але ні. Третій мінус – це висока ціна, дивлячись на його характеристики. Ха, хоча тут такий прикол, якщо подивитись на <laughs> характеристики його двадцятивольтового брата, і опа! А чому в них ціна однакова при різних характеристиках? Що, діти дніпроемовські, хочете опять заробити на своїх клієнтах? Ну, молодці, так тримати. Чекаємо, поки ProCraft з прайсом в дві тисячі гривень, зарядкою та ка бе забере весь ринок. Ну, що тут сказати, я отже ж не фанат Дніпро-М, і тим паче не фанат пророснявого ProCraftу, але, як кажуть, зі всіх зол Дніпро-М це саме менше. Хоча з таким от інструментом, мені здається, буде вигідніше напряму у китайців на Алі замовляти. Одним словом, які висновки? Ніякий Дніпро-М в своєму стилі, все дороге і неякісне. Тому ставте дизлайки, підписуйтесь, щоб пропустити нове відео. До побачення.